А, до вас був приліт, да?
Да, заходите.
Сюди, а куди був приліт?
Вот там комната, в которой спит муж. Лежим вчера, смотрим телевизор. Тут такой бах, выползает Паша, у него все лицо в крови ему отлетело. Он в той комнате, где осколки. А мы с мамой на пол. Короче, все в стеклах, окна выворотило.
Пишете заяву на грошову допомогу при пошкодженні.
Да. Одна глухая, один слепой, один глухой. Глухая.
Вийшла в кухню, чую, хтось на дворі кричить: "Сосед, сусідка", виходжу, чуть не впала. В кухні вікно вибило і стекло, а я босими ногами, і світу немає. Я тоді засвітила свічку і почала трохи вбирати. Сюди вийшла, страшне робиться тут.
Как-то по харчам там что-то.
Вам продукти потрібні. Ви не отримуєте ніде?
Ну,
Нет.
Гуманітарну?
квартальная говорит, в августе, а когда ты в августе, ни хлеба, ничего нету.
Не хлеб, ну хотя бы да, там что-то.
Она вчера приходила, постоянно везде, везде хлеб дай.
Не знаю, что. Помогите чем-то.
Буває більше прийом.
Это в течение сколько суток вот, ну, будет какая-то помощь?
Я думаю, сьогодні я вам зателефоную і скажу.
Телефон запиши.
Записали мой телефон.
Да, продуктову допомогу ми сьогодні вам привеземо.
Тетяна Петрівна. Доброго дня.
Не слышит.
Доброго дня.
Доброго дня. Херсонська міська військова адміністрація. Продуктові набори вам після прильоту і допоможемо позашивати вікна.
Ой, в нас світу немає, Господи, хоч би світ зробили.
Воно не портиться тут.
Ну, йдемте.
До ваших сусідів прийдуть зашивати вікна і до вас зайдуть. Ми сусідам залишили брошурочку. Там номера телефонів, да, викликайте поліцію і потім телефонуйте до корабельної ради.
Ага, у Тані? Ага.
Номера телефонів у Тетяни.
Ага.
Добре? І чекайте, хлопці приїдуть.
Хорошо.
Спасибо городской администрации, что они своевременно привезли покушать и помогают устранить в доме. И спасибо, делайте хорошее дело. Спасибо, потому что это надо людям. Спасибо.